Артисти лялькового театру готувалися не так до відкриття сезону, як до вибагливого глядача.
Я хотіла побачити Машу, Ма, Машу і Медведя. Якісь веселі сказки.
Дослуховуючись до вподобань, прем'єрною виставою цього сезону стали «Веселі пригоди на лісовій галявині». Веселий і яскравий спектакль про хитрий урок від їжачка та їжачихи для зайчика, який нечемно поводився з лісовими мешканцями, вихваляючи себе й власні можливості.
Я перемагаю і отримую пиріг. Зрозумів?
Виходячи з власного досвіду, літературний редактор театру Надія Паладій стверджує, що театр ляльок несе не тільки розважальний характер, а й виконує виховну функцію.
Розвиває пам'ять, розвиває фантазію, розвиває художнє мислення. Моя дочка вдома мені показує вистави. Тобто це і розвиток навіть рухів.
У світі новітніх технологій та стрімкого розвитку суспільства існування лялькових театрів може опинитися під загрозою. Але як митець нової формації, директор театру Сергій Мисечко не боїться конкуренції зі сторони всесвітньої мережі, а навпаки їй завдячує.
Саме завдяки сучасним технологіям ми намагаємося популяризувати театральне мистецтво. Ну, наприклад, є зараз існує сайт театру, де кожна дитина, кожен дорослий може зайти, переглянути, вибрати виставу, на яку хочуть прийти, і крім того, замовити ще якісь додаткові послуги театру, такі як організувати там клуб іменинника театралізований, або, наприклад, випускний ранок.
В репертуарі цього сезону кожен глядач зможе обрати виставу на свій смак, починаючи від спектаклів для найменших глядачів, дітей шкільного віку до сімейного перегляду, що й дасть змогу виховувати духовний та культурний розвиток жителів нашої області.